Друзі, всім привіт з Німеччини. Сьогодні купуємо прекрасну дискову борону Amazone Catros Plus. Трьохметрова ширина. Зараз все детально вам покажу. Поїхали. Ось цей чудовий агрегат дві тисячі тринадцятого року. Уже проскакував у нас на каналі. Їде в Україну. Такий в болотечку. Робочі органи в абсолютному порядку, без жодної тріщини. Весь в оригінальній фарбі, без ржавчини і без будь-яких нарікань. Люфтів в підшипниках немає, все перевірено. Прекрасний стан має дискова борона. Вигрузку обов'язково покажемо вам в Україні. Кого цікавить, друзі, будь ласка, телефонуйте. Агрегат дуже прогресивний і цікавий. Все у повному порядочку. Світлові прибори присутні. На катросах більш новіших років це гідравлічне регулювання глибини виконано трошки по-іншому. Подовжений шток, збільшений циліндр. Тут уже йде посилена рама, посилені робочі органи. Має певні відмінності. Дуже класна борона. Тому, друзі, залишайтеся з нами. Кому цікава така тема, цікаві такі відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал і до нових цікавих відео.